Скотч армований на скловолоконій основі. Наче такого нічого незвичного, але це самий міцний скотч, який є. От хотіли б вам сьогодні зробити такий тест. Буде його Льоша, да.
Протестити його зараз покажемо, дивіться.
Зробимо з нього таку качельку.
<laughs> Так, ось склеїмо.
І дивіться, і ще плюсом, це не просто буде скотч на міцність, це ще буде тест е, на клейкість. Чому? Тому що, бачите, як ми його наклеїмо? Ми його не закручуємо, а просто ось наклеїли на метал. У нас цей склад неопалювальний. От зараз вам зробимо такий тест, щоб ви побачили, наскільки цей скотч є клейкий і міцний.
Допоможу.
Тому що зараз не дуже всім подобаються ці відео, де ми там з мікрометром ходимо, міряємо.
Ні, ще наверное. Так, наверное, да.
Так.
І так от. І тепер самий ответственный момент.
Ну що, давай, Олексій, покажи, наскільки він міцний і клейкий.
Зараз. Щоб не впасти.
Да, акуратненько.
Да, сейчас. І сідаємо. Сейчас, тільки підождіть. Не уходьте.
Не, не сильно, не дергайся, щоб я міг показати, що це не монтажі, що ми його не наклеїли.
Ні, ну нормально. Ну він тримає. Да.
І дивіться, як він наклеєний. Просто на метал. А чому? Тому що тут клей синтетичний каучук.
Один раз все.
Видерже будь-який, ну не будь-яку, звісно, вагу, але це топ.
Ну, так що, класно.